Злочини без покарання, а злочинці на п'єдесталі героїв. В російській медіареальності давно немає чіткої межі між добром та злом, а то й навпаки, їх часто міняють місцями. Вітання! Мене звати Марія Сагайдак, і це влог Центру стратегічних комунікацій «Справді». У цьому випуску ми розкажемо, як російська пропаганда прославляє та виправдовує криміналітет, який активно включився у війну проти України. Як гадаєте, хто заслуговує таких почестей у Росії? Орден мужності від Володимира Путіна, почесний караул від Міністерства оборони, охорона родині від Міністерства внутрішніх справ, іменний молот біля труни від власника приватної військової компанії «Вагнер», черги з охочих покласти квіти та дифирамби загиблому на всіх телеканалах. Так ховали Максима Фоміна, більш відомого як воєнкор Владлен Татарський. І це символ, кого тепер Росія підносить як нових героїв.
Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
Але за що цей чоловік заслужив таку увагу та пошану від російської влади та пропаганди? Максим Фомін – громадянин України з Донбасу, звичайний злочинець, що сидів у в'язниці за пограбування відділення Приватбанку в Макіївці. З героїчних вчинків втеча з колонії після початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році. Чому його називають воєнкором, теж незрозуміло, адже надто близько до фронту останнім часом не під'їжджав. Натомість з безпечних місць проповідував жорстокість до українців та до тих, хто з ними погано воював.
Пора уже начинать э, что-нибудь вроде приказа двести двадцать семь. Если вы думаете, что наша победа ковалась исключительно на сознательности наших дедов и прадедов, то вы ошибаетесь. Иногда нужно уже не только пряник, но и какие-то более суровые методы.
Так Фомін один з перших запропонував повернути в російську армію сталінський винахід – загороджувальні загони. Тобто сьогодні Росія прославляє злодюжку, який обіцяв всіх убивати і пограбувати, і закликав розстрілювати російських військових, які відступають. Втім, це лише один яскравий приклад серед безлічі. Силами власника П В К «Вагнер» Євгена Пригожина в Росії за рік створила відомим злочинцям образ героїв. До них, поранених, на камери приїжджають у шпиталі, нагороджують, милують і відпускають додому.
Хорошо отбатрачили. Получили ордена, медали, многому чему научились.
Росіян змусили вірити, воюючи проти України, прощення може заробити будь-який злочинець. Чи то онук, що забив молотком бабусю ветерана за гроші від продажу квартири, чи чоловік, що вбив двох жінок за вечір, чи строковик, що розстріляв з автомата вісім своїх сослуживців. Тисячі вчорашніх в'язнів, яким вдалося вижити за півроку боїв на Донбасі, достроково повертаються в свої міста. Пропаганда хоче продати росіянам казочку про очищення цих людей.
Приедете на волю, помните, что избыток адреналина, кран внутри себя перекрывайте. Процент возвращаемости после первого месяца обычно по стране был плюс-минус пять процентов. Сейчас у нас уже месяц держится ноль тридцать восемь.
Втім, вагнерівці продовжують вчиняти злочини після повернення з війни, зокрема, вбивства. Ось, наприклад, історія з Кіровської області. Колишній вагнерівець тримав у страху все село, погрожував вбивствами, громив автомобілі сусідів сокирою, зрештою, убив односельчанку. Перед тим на героя С В О скаржилися поліції, але ті максимум, що були готові зробити – вигнати його з села.
С ним есть договоренность, что во вторник мы его садим со всеми манатками в поезд, и чтоб он отсюда свалил, чтоб я его здесь больше не видел.
Втім, вже зараз говорити щось погане про колишніх ув'язнених, а нині бійців П В К «Вагнер» заборонено. Путін підписав федеральний закон номер п'ятдесят сім Еф Зет, за яким це дискредитація учасників С В О, і вона є забороненою. Покарання до семи років колонії. І навпаки, російська пропаганда готова виправдовувати найстрашніші злочини вагнерівців. Ось реакція колишнього редактора Russia Today на відео, на якому вагнерівці відтинають ножем голову полоненому.
Страшно мне в итоге смотреть эти кадры? Ну, конечно, страшно. Осуждаю ли я наших с вами парней? Нет. И никогда не буду.
Отож пропаганда дає рецепт. Пробачаємо злочини проти росіян, а проти українців навіть підтримуємо, бо ж чинять їх наші хлопчики. Але чому російські громадяни так спокійно приймають запропоновану героїзацію злочинців? Десятиліттями російська пропагандистська машина гламуризувала образ злочинця. Численні фільми та серіали умисно героїзували бандитів, і це було частиною державного наративу. Малювали з них загалом хороших людей, які просто трохи збилися зі шляху, зате сильних і сміливих, з грошима та друзями. Недарма однією з найпопулярніших субкультур серед російської молоді та дітей є так зване «арестантське уркаганське єдинство» або А У Є. Зі шкільних років російських дітей готують до прославлення кримінального життя.
Мы зарабатываем деньги своим трудом, чтобы помочь тем людям, которые находятся в колонии. Вдруг что, если я попаду туда, чтоб Ну, если что, поддерживали тоже.
А на музиці, що оспівує злочинців, виросли цілі покоління росіян. А тепер в такому стилі оспівують війну проти України і колишніх бандитів, що беруть в ній участь.
А за этим полюшком бывший хулиган четко корректирует смерч и ураган. Триста тридцать три с ночи до зари, от рассвета до заката триста тридцать три.
Отож, російській пропаганді, здається, вдалося переконати суспільство, що криміналітет – це менше зло, порівняно із лібералами та уявними зовнішніми ворогами Росії, що росіяни повинні бути готові прощати вбивць і навіть шанувати їх. А що ж робити українцям? Чинити опір будь-яким спробам романтизації криміналітету. Замість тюремної музики та серіалів, які романтизують російських злочинців, популяризуймо гарну українську музику та кіно, українських героїв та історії із сильним характером, а українські цінності через мистецтво. Також закликаємо дивитися якісний український контент. Ну і, звісно, поширювати за кордон інформацію про злиття російської держави та криміналітету, щоб світ розумів, з яким агресором має справу. Якщо у вас залишилися запитання за темою випуску, ставте їх у коментарях під цим відео та підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові епізоди і бути в курсі, як воно справді.